Щоденно звертаються жителі вулиці Чайковського. Там така канава в, в коліна. Я вам говорю, що коли я йду там, треба йти по плоту, щоб пройти мимо. Вулиця не освітлена. Люди щоденно жаліються. Навіть хотіли страйкувати, йти на, не йти на вибори. Бо говорять, нам там невеликий кусок дороги, так як через цю кімнату, там треба чи рови викопати, я не знаю, що зробити.
Це вулиця Чайковського.
Обіцяють, але нічого не роблять. Я, ну не знаю, люди, я не знаю, що людям говорить. Пообіцяла їм, що після виборів там зроблять порядок, що там вимостять і зроблять стік тої води і вимостять. Далі слідуюча заява. Звернулися жителі вулиці Запольської, Галини Запольської.
Габріел.
Габріели, Габріели Запольської. Я зверталася, я тут на сесії це питання піднімала неодноразово, бо там на вулиці, низ в кінці вулиці цієї, там стікає вода з вулиці Некрасова, з вулиці Галана і ще з басейну е, цих Терещука зятя, забула як прізвище його, там є написано,
Не Галина.
Красковський.
Крашков, Крачковського. І там затоплює будинки. І люди міняють підлогу майже щороку. Там лой є, вона хто інвалід, чи хто та жінка, вона інвалід, лежача зараз в даному стані, в даний час. І е, вони просили, щоб міська рада викопала там рова, бо там рід, рів раніше був, бо через дорогу є вкладена труба для спуску води. Але коли будувалися Терещуки і Крачковський, вони того рова засипали. Чекали вони, що міська рада там того рова зробить, міська рада не зробила, вони зібрали свої кошти, найняли трактора і викопали самі, самі рова. Рів був викопаний, бо я сама туди ходила, на пів метра від огорожі Терещуків і Крачковського. На другий день, і там було нормально, там було нормально, якраз ту трубу стікала вода. Вся вода стікала звідти. І на другий день Крачковський взяв грейдера і засипав цю, цього рова. Ви знаєте, що такого самочинства не повинні робити. Люди пішли на зустріч нам, щоб ми не наймали транспорт, міська рада, і там не робили того, не викопували того рова, і щоб не зверталися з скаргами. Треба заставити їх викопати рова, бо якщо так буде далі, то я не знаю взагалі, що тут.
Вручну бажано.
Дякую. Можна питання? Леонтій Степанович, чи ви не пам'ятаєте? Можливо, можливо, ви пам'ятаєте, щоб нам не підіймати архівні документи, коли давалось дозвіл Терещуку на будівництво, тоді було зобов'язання його кинути через вулицю Галана оцю трубу таку залізобетонну, щоб...
Ну, це ще е, до мене давали дозвіл.
Не пам'ятаєте? А, це ще десь раніше давали, так? Да?
То коня давав.
Ми там коли е, планували вулицю, якраз робили, і там було, ну хотіли так скинути, але люди не дали, там вийшли тоді, кричали, під грейдер кидалися, не дозволили спустити туди.
Значить, він...
В рів біля Терещука туди.
Там є труба, лежить труба.
По, як там труба є, і мені, ну, так скажімо так, по, по розмовах чи як, що в свій час, коли давалося місце під будівни- під будівництво, то зобов'язували зробити такі речі, щоб е, відводились води.
Ну, Що, викопати рово і все?
Ну, будемо тоді шукати по архівах.
Вантажні машини не їхали.
Габрієли Запольської більше сказати, там не тільки біля Терещука, там треба, щоб виїхала комісія, подивилася.
А що я думати?
Там і люк каналізаційний зіб'ють уже скоро, ближчим часом, на днях. Там і машина стоїть біля Калькова весь час, яка не повинна стояти, МАЗ чи КамАЗ і гружений їде тудою. То прохання вже було, і звернення, і заяви письмові людей подавались, то треба таки відреагувати на ту вулицю ближчим часом.
Дякую.
Там треба зробити.